Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На чемпіонаті Європи в Німеччині наближається апогей, наближається фінал, але, звичайно ж, зрозуміло, для того, щоб провести фінал, потрібно знати фіналістів. Вчора на Євро розпочалася стадія півфіналів неймовірним матчем Франція проти Іспанії. Гольовитим протистоянням ці збірні ніколи між собою 0-0 не грали в офіційних поєдинках. Ну і доволі таки принципове протистояння, тому коли лунали гімни, був неймовірний свист і непристойні жести на трибунах. Матч, до речі, не обмежився основним часом, хоч і не було екстратаймів. Як так вийшло? Якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Тож в 21-му випуску щоденника Євро оглядаємо матч Франція-Іспанія. Відразу до складів команд у іспанців були певні питання та проблеми, тому що тріо не могло грати, а саме Карвахаль, Ленорман та Педрі. Карвахаль через червону, Ленорман через перебір жовтих, ну а Педрі через травму коліна. Тож склад іспанців наступний. У воротах Сімон з Атлетик Більбао, оборона справа 38-річний Навас з Севільї, і він грав в зоні Кіліана Мбаппе. Це було дещо ризиковане рішення. Далі по обороні Фернандес, поїхав уже він до Саудівської Аравії, приблизно десь там Ляпорт, а саме в Аль-Насрі, Кукурелья з Челсі. В опорній зоні Родрі Манчестер Сіті, Фабіан Руїс Парі Сен-Жермен. І попереду Ямаль Барселона, Ольмо Лейпціг, Ніко Вільямс Атлетик Більбао, на вістрі капітан команди Альваро Мората з Атлетико Мадрид. Луїс де ла Фуенте, тренер збірної Іспанії. У французів у воротах Меньян з Мілана, оборона Ернандес Мілан, Саліба Арсенал, Упамекано Баварія, Кунде Барселона. В півзахисті Рабьо Ювентус, Чуамені Реал Мадрид, Канте Аль-Іттіхад. Тріо попереду капітан команди Кіліан Мбаппе з Реал Мадрида, Коло Муані та Дембеле з Парі Сен-Жермен. Дід'є Дешам, тренер збірної Франції. Обслуговував цей поєдинок словенець Вінчич, до якого по грі було одне питання, про нього ми поговоримо. Дуже активно розпочався поєдинок, вже на 5-й хвилині була небезпека від іспанців, а з 7-ї хвилини розпочалося протистояння Мбаппе проти ветерана Наваса. У першому епізоді Хесус класно діє в підкаті, відповідно виграє епізод, але от вже на 9-й хвилині програє епізод. 1 в 1 Навас проти Мбаппе, Кіліан робить навісну передачу в штрафний майданчик і Коло Муані її замикає, відкриваючи рахунок 1-0. Єдине, що в даному епізоді Навас сигналізував про те, що Мбаппе, приймаючи м'яч, підіграв собі рукою, і арбітр цей епізод перевіряв, але гол таки зарахував. Щоправда, відеоповтору ніхто нікому не показав. Тому, скажімо так, гол був зарахований арбітром, а наскільки він був чистим, це вже, власне, на совісті цього самого словенського арбітра. Ну а потім у нас трапляється історична подія загалом в історії чемпіонатів Європи. 16-річний Ламін Ямал, футболіст збірної Іспанії та Барселони, який багато разів на цьому Євро намагався закрутити в дальню дев'ятку, таки це робить.
Пробиває з лівої, перед цим накрутивши багатьох футболістів збірної Франції, влучає м'яч в стійку і рикошетить в ворота. 1-1 на 21-й хвилині. Він, відповідно, стає наймолодшим гравцем, якому вдалося забити на чемпіонатах Європи. 13 липня йому виповниться лише 17. 13 липня за день до фіналу. Іспанці оперативно вирішили дотискати супротивника і вже на 25-й хвилині вийшли вперед. Навісна передача в штрафний майданчик французів. Захисники нібито вибивають м'яч, але він не вилітає навіть за межі штрафного. Як наслідок, Дані Ольмо одним дотиком приймає та обігрує захисники французів, іншим потужно пробиває. М'яч влучає в Кунде, рикошет, автогол 2-1. Цього разу автогол уже не на користь Франції. Отут уже Іспанія дещо віддає ініціативу, Франція побігла відігруватись, в основному загрози, щоправда, були після розіграшу стандартних положень. Головна подія до завершення першого тайму – це те, що УЄФА приймає рішення зарахувати не автогол Кунде, а гол Дані Ольмо. І таким чином він для нього стає уже третім на цьому Євро, і він доєднується до списку кращих бомбардирів першості. Щодо другого тайму, тут подвійні враження. Звичайно ж, Франція намагалася зрівняти рахунок, навіть завдала більше ударів, ніж в першому таймі, але реальної роботи у голкіпера Іспанії Сімона не було. Він, до речі, вже з 53-ї хвилини, ловлячи м'ячі, падав на газон, виграючи дорогоцінні секунди. По суті, лише 57-му хвилину тут можна відзначити. На ній Кіліан Мбаппе вривається в штрафний майданчик іспанців, але пробиває дещо вище. На ній змінюють ветерана Наваса, який до того ж був уже на жовтій картці, і на ній на поле прориваються вболівальники, за якими бігали, ганялися стюарди. Звичайно ж, були заміни від Дідьє Дешама, спрямовані на атаку. Тут і Грізман, і Жиру, і Барколя. Грізман, до речі, як на мене, все євро продрімав, ходив, лише зачіски поправляв. Ну, але реальних загроз не було. Іспанія майстерно перемогу дотримала. Постійно подовгу будувала свої атаки, тримаючи м'яч та вбиваючи час таким чином. Шукала фоли для того, щоб впасти і виграти дорогоцінні секунди. І перемогу таки дотримала 2-1 та виходить до фіналу. Чому я сказав, що матч тривав більше, ніж основний час? Тому що ж по завершенні поєдинку вболівальники висипали на газон, і Альваро Мората отримує пошкодження. Єдине, що чи це пошкодження, чи це травма, і чи зможе він відновитися і бути готовим до фіналу, який відбудеться в неділю. Таке враження, що найбільше засмутилося вильоту збірної Франції її вболівальники, які ледь не плакали. А от по гравцях не скажеш, що були готові проливати сльози тому, що не вийшли у фінал. Щодо Кіліана Мбаппе, нагадаю, жодного голу з гри на Євро він і не забив. У матчі проти іспанців був активним, віддав навіть асист, але на мить подумалося, можливо, він не хоче псувати стосунки з Мадридом, які лише-лише розпочинаються. Ну, але це так, Думки вголос. Сьогодні на Євро у нас визначиться супротивник збірної Іспанії по фіналу в протистоянні Нідерландів та Англії. Цей поєдинок будемо оглядати завтра в 22-му випуску щоденника, тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.